Ранок вдома триває, ми радо зустрічаємо гостей у студії.
За півтора року повномасштабної війни в Україні волонтерський рух продемонстрував, яка це така потужна об'єднуюча сила.
Угу.
І з однією з організацій ми сьогодні познайомимося ближче.
До нас завітає директор громадської організації "Українські мурахи" Олександр Калінченко.
Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас бачити. Ласкаво просимо.
Я також. Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, сідайте. Дякуємо, що завітали до нас. Знайшли час.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, з чого і як з'явилися українські мурахи?
Така назва, взагалі, звідки вона?
Так. Так, а, все почалося двадцять четвертого числа.
На жаль.
Угу.
На жаль, так. А, і насправді, якби всього не відбувалося, не було б і мурах. А, я взагалі а, професійний фотограф, працюю на каналах, знімаю зірок, багато різного всього роблю. А двадцять четвертого так сталося, що ми з моїми друзями а, евакуювали наші сім'ї з Києва.
Угу.
А, переїхали в, їхали в бік Закарпаття просто. В бік Карпат, я не знаю, всі кудись їхали тоді. А, і ем, ми зупинилися в одному із готелей, який нам просто запропонували під нас відкрити. Це був закритий готель, який не працював вже а, три роки, напевно, до того. А, ми виняли е, кімнату, і так по сей день в цій кімнаті і перебуваємо. Е, все переросло в те, що ми в перший день чи два дні прийняли рішення орендувати повністю весь готель. Ми створили чат в Телеграмі, почали додавати туди друзів, знайомих, сім'ї, потім ще якісь люди почали куди, то, туди додавати інших людей. І це все переросло в те, що ми просто ем, заповнилися там буквально за три дні.
Угу.
Е, зараз е, ми займаємось багато чим, але от той готель, який з чого все почалося, він до сих пір функціонує, до сих пір а, в ньому перебувають ті, кому потрібно, ті, хто втратив домівку, ті, в кого зараз окупована територія. А, там є багато дітей, багато сімей, багато літніх людей.
Вони так само продовжують надавати безкоштовне житло, так?
Так, так, вони...
І роблять це абсолютно безкоштовно, реально.
Так, да, ці люди там перебувають безкоштовно, вони там проживають, харчуються, отримують якусь певну медицину, якщо їм потрібно, одяг і тому подібні речі.
Мгм.
Готель отримав друге життя.
Да, а саме ваша організація продовжує займатися е, поселенням переселенців зараз? Тому що зараз е, Наскільки я знаю свого досвіду роботи в своєму фонді, я знаю, що все одно потреба не згасає, не вщухає, вона все одно продовжує мати актуальність, тому що багато хто с-, тільки зараз виїжджає, багато хто, особливо літніх людей, е, зараз, е, там Херсонщина все одно активніше виїжджає, тому що, ну, вже розуміють, що вже просто нема де жити.
Угу. Не згасає, так. Угу. Угу. Так. Так, да. А, насправді українські мурахи, а, наскільки почали, ми як молода організація, як просто а, волонтери, айтішники, а, люди творчих професій чи просто звичайних, ми зібралися і там в піку а, на весну двадцять другого року нас було десь біля вісімдесяти людей. Це були команди, які тут між, якщо ви пам'ятаєте, Києві було дуже складно а, між а, берегами пересуватися, а, перевезти кудись. Ми створили такі мобільні команди, які перевозили а, на певні точки людей, там були автобуси, ми їх вивозили, евакуювали. А це все переросло і розрослося в громадську організацію. Зараз у нас є багато різних проєктів, які ми робимо. В нас є «Мурашник», це наш готель, як ми, ми називаємо «Мурашником».
Дуже гарна, до речі, така затишна назва.
Так. <laughs> Так. А, в нас є великий підрозділ, який займається військовими. Ми підтримуємо більше, ніж двадцять військових угрупувань. Це Зе Ес У, Те Ер О, ГУР, Ес Ес О і багато різних наших хлопців, які постійно потребують допомоги. В нас також з'явився новий молодий проєкт, кемп для, для сімей, які втратили чоловіків після двадцять четвертого числа. Це жінки і діти. Ми в кінці серпня провели такий перший кемп і зараз готуємося вже до нового. Про що це? Це тиждень в Карпатах, в готелі відпочинок для шістдесяти людей. Це двадцять-двадцять три сім'ї приблизно, от ці шістдесят людей.
Мгм.
Ми надаємо безкоштовне проживання, харчування, винаймаємо там масажистів, возимо їх на термальні води. Також ми співпрацюємо з нашими партнерами, це фонд «Маша» та фонд «Вільний вибір», які нам допомагають з психологічною, психічною підтримкою, які допомагають трішки зробити освітні лекції, допомогти їм зрозуміти, що вони не одні. Ось саме цей тиждень, коли вони перебувають разом, він, ем, він дає їм зрозуміти, що ем, так, це тяжко, це тяжкі обставини, але насправді е, вони не одні. Є ті, хто біля них поруч, вони з такою ж втратою, з таким же горюванням. Ем, і ну, ось цей перший наш кемп, е, він був завершений, і ми зрозуміли, що ми хочемо продовжувати допомагати е, таким сім'ям, е, Насправді це героїчні сім'ї, і їм потрібно допомагати.
А от я хотіла спитати, що це за сім'ї, як ви їх знаходите, чи куди вони звертаються, як ви їх обираєте? Тому що, знову ж таки, ми всі розуміємо, що всім допомогти неможливо.
Угу. Так.
І таких родин, на жаль, зараз дуже і дуже багато. І двадцять три родини – це, з одного боку, це дуже багато, а з іншого боку, це така краплина в морі.
Так.
Тому я і питаю, от як ви пораєтеся з цим вибором?
Угу.
Я знаю, наскільки це пекельний вибір, і як це важко,
Угу. Так. Так, да. Um, так як це в нас був перший проєкт, і от зараз ми в стадії розробки другого, наприкінці жовтня у нас буде кемп номер два. А коли ми відкрили реєстрацію um, першого кемпу, ми попросили наших друзів Ветеран Хаб, щоб вони допомогли трішки розповісти про те, що буде відбуватися. А ми відкрили реєстрацію за перші п'ятнадцять чи двадцять годин, в нас зареєструвалося шістдесят сімей. Тобто, якщо двадцять – це шістдесят людей, то це набагато більша кількість, на яку ми не розраховували навіть.
Угу.
І ми в перші двадцять годин просто да, швиденько закрили, тому що ми зрозуміли, що ми не зможемо просто, ну, відповісти на цю потребу.
Закрили реєстрацію.
А, і потім а, в нас є команда, а, моя дружина, вона разом а, з, в команді зі мною, вона займалася тим, що вона просто телефонувала, а, розповідала, хто ми, а, питалася, чи можливо їх запросити. І насправді це досить складна історія просто вислухати, зрозуміти ці всі історії. Це досить тяжко. І ми просто з цих шістдесяти сімей обрали першу двадцятку, а далі ми будемо пропрацьовувати от кожну до кінця. І наступну реєстрацію ми, я думаю, вже відкриємо кемпі на четвертому, напевно, тому що ми хочемо все ж таки всіх, хто зареєструвалися зараз, щоб вони мали змогу та потрапити.
щоб вони потрапили все ж таки.
Так.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз у команді мурах, так би мовити?
Так. У нас основна команда – це шістнадцять людей.
Скільки людей?
Так, це волонтери, які, можна сказати, відсотків вісімдесят з перших днів разом з нами і допомагають. Вони приїхали просто як переселенці з, з передмістя Києва, з інших регіонів нашої країни і залишилися і допомагають.
Угу.
Деякі доєдналися на протязі періоду, коли ми просто працювали і знайомилися.
А, а як відбувається саме робота?
Угу.
Е, як комунікації е, побудовані?
Um, основна частина команди, відсотків вісімдесят, вона е, разом е, і проживає, і е, працює, і комунікує, і все, все, все разом. Тому що е, ми там, ми на Закарпатті в нашому мурашнику, е, разом там живемо і працюємо над цими нашими проектами. І це насправді досить допомагає. Е, Ми, ми не типова громадська організація, в нас немає найманих працівників, Ми не боремося там активно і жваво там за гранти чи за ще щось, а просто, ну, прийняли рішення, що зараз, поки є а, а, біда, діра і рветься серце в країні, ми допомагаємо.
Таке прикольне ком'юніті.
А, от. Тому от більшість вона проживає разом, і а, в нас є а, планові зустрічі, в нас є проекти, над якими ми працюємо. А, в самому Мурашнику в нас є центр, в якому можна отримати допомогу, тобто це якісь пакети з їжею, медицина, одяг, куди приходять люди з тих громад, які переїхали, наприклад, там на Закарпаття, да, з інших міст, і вони до нас приходять і отримують допомогу. Ми спрац-, ми співпрацюємо з місцевою владою, вони про нас знають, і ми допомагаємо один одному. Якось так.
Щодо людей, які в вашій команді, я знову ж таки хочу висловити свою е, вдячність таким людям, щире захоплення, тому що е, я знаю, як багато людей, які залишилися без нічого на початку війни, вони просто були от в розпачі і абсолютно вщент нічого. Як тільки вони стають на ноги, трошечки відчувають, що вони почали десь працювати, десь зачепилися за соломинку, вони починають допомагати іншим. І це мене, наприклад, просто до сліз захоплює. Я вважаю, що тільки у нас такі люди, і ми, українці, справді неймовірні, незламні, так триматися, не даватися.
Так.
Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу щирість, за небайдужість і за те, що ви робите. І нехай все вдається, нехай знаходяться люди, які вас будуть підтримувати, і щоб допомоги вистачало на всіх.
В етері "Ранку вдома" директор громадської організації "Українські мурахи" Олександр Калінченко.
Дякую.
Дякуємо.